А ну Назік познімай мене.
Ну давай. Блядь, фура обганяє з прицепом. Ти що, блядь?
То не може бути.
Ну нащо ти собі купив BMW, якщо ти їздиш як на Пасаті?
Що фотки робити?
Та й масло доливаєш.
Не доливаю.
Доливаєш.
Не доливаю.
А зараз давай зупинимося, подивимося, що там в тебе в багажнику.
Нема нічого.
А якщо зупинимося, А якщо знайду?
Там куртка Нема.
А давай знайду.
Не буде.
Зупиняйся. Давай. Ходи, покажи.
Ну, відкривай.
Давай, давай, давай.
Відкривай. Ну, ну, де?
Диви, диви. А, це що? Це що? Масло?
Нема.
А то чиє?
В басейн ходжу,
А де, а то чиє масло?
То Ауді постояло тут.
Ауді постояло?
Так.
Угу. Я ж казав, що то твоє масло. Я ж казав.
Закрийся.
Що за помилка вискочила?
А, то ж поворотник. Чек, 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 чек вискочив, чек.
Який чек?
Чек вискочив.
Ти включаєш поворотники на Помилка.
Ні. Та то поворотник. Ну, сама.
Вже розумію. А що це? Якщо ти вже включив поворотник, ти маєш включати правий і повертати наліво. Або включати лівий і повертати направо. Або їх не включати, блядь. Віддавай ключі. Все. Тепер ми покатаємося по трушному.